Сьогодні гулятиму парком В Д Н Г, буду показувати вам цікаві локації. Є що подивитись і де пофотографуватись, я вам зараз все покажу. В одному з корпусів тут зробили книгарню, я хочу сьогодні туди зайти, подивитись книжки. Е, я не знаю, як хто, але мені дуже мега подобається це видання. От, наприклад, якщо подивитись, е, як це виглядає, просто вау. Е, вони зазвичай завжди англійською мовою, ну, вони англійською мовою, так. І тут такі гарні обкладинки і самі сторінки такі аж як з позолотою, і я просто кайфую від того, як це виглядає. Зазвичай вони видають якусь класику, тобто це класичні оповідання. Нічого не взяла. Я зараз шукаю книжки по Караваджо або чомусь, що пов'язано з Римом, з Ватиканом, конкретно навіть не з Римом, а з Ватиканом. Мені дуже подобається читати щось про мистецтво, якусь літературу. Я хотіла би пошукати такого плану романи, от, але не знайшла нічого, що мені поки що сподобалось. Тут також така неймовірно красива будівля ЗАГСу у нас київського. Я уявляю, як тут проводити якусь церемонію. Це абсолютно а, захоплююче місце.
А, ну.
Сьогодні запланувала фотосесію з знайомою е, біля ставу чи озера, що тут озеро з лебедями. І поки є час, я можу трошки прогулятись, подивитись територію і щось поробити. Ось тут поруч такий парк гойдалок, прям цілий парк відведений під різні види цих гойдалок. Я там ще ніколи не була, але цікаво. Воно тільки для дітей чи для дорослих. А тут правіше це озеро з лебедями. <laughs> Подивимось, чи є там насправді лебеді. Я сьогодні дівчина з перловою сережкою. Загалом у мене ці сережки, вони однакові в комплекті, але ця перлинка, вона відстібується. Мені подобається саме ідея, що от як в картині, там же дівчина з одною перлевою, перловою сережкою була. Мені е, захотілося теж так носити. Я вважаю, що це оригінально. Тільки що голуб пролетів, е, ледь не врізався мені в камеру. Я на місці, тут дійсно є лебідь, але я не знаю, мені хочеться його приманити якось сюди в кадр. Я сподіваюся, що це вийде. Я взяла булочку. Подивимось. Їх два. Їх тут два. Це парочка. Я хочу підійти до них. Опа. Ано, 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 ано. Ано, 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 ано. О, так.
А ще мені на день народження подарували такий е, майстер-клас зі створення скульптури. Я навіть не уявляю, це буде велика скульптура чи маленька, наскільки це взагалі все масштабно. Але я люблю ліпити, мені подобається створювати. Е, я хотіла показати, я робила, е, зліпила з білої глини от такого от е, лебедя, лебідку. Взагалі, я надихалась створенням його на AliExpress. Я побачила таку ж фігурку лебедя, в якій можна зберігати різні прикраси. Мені хотілося щось типу того. І ось ось лебідь.